Середа, 6 серпня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Анна Паукова. Вітаю вас на початку випуску про головне. Провели в останню путь. Криворізькі герої Олег Мамчур та Олексій Гладир назавжди залишаться у вдячній пам'яті земляків. Соціальне, комфортне, енергоефективне.
Буде проведена повна реконструкція цього закритої будівлі під будинок для внутрішньо переміщених осіб.
Проєкт реновації житла для ВПО Кривий Ріг розпочав з урядом Німеччини та Українським фондом соціальних інвестицій. У Кривому Розі попрощалися з вірним сином України. Олег Мамчур загинув 27 липня, виконуючи бойове завдання на Донеччині. На честь гранатометника штурмового взводу сьогодні лунали залпи почесного військового караулу.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь свого героїчного земляка Олега Мамчура. Він служив гранатометником, мав вагомий бойовий досвід, тримався стійко і мужньо у найскладніших сутичках із ворогом. Бойове завдання біля селища Муравка на Донеччині 27 липня стало для Олега, на жаль, останнім. Провести в останню дорогу людину прийшли рідні, друзі, знайомі. Олена подолала сотні кілометрів, аби востаннє попрощатися з двоюрідним братом.
Я останні 2 роки проживала в Німеччині зі своїми дітьми. Мене розшукали з військкомату за місцем реєстрації і, на жаль, повідомили, що він загинув. Він був хорошою людиною. Шкода, що я не побачу його.
Залпами почесного військового караулу віддали останню честь бійцеві на центральному кладовищі Кривого Рогу. Олегу Мамчуру тепер назавжди 36. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
Додому, до Кривого Рогу, на щиті повернувся і захисник України Олексій Гладир. Воїн 17-ї танкової бригади пройшов пекло Маріуполя, російську катівню в полоні і мав повернутися додому в 2024 році в ході обміну. На жаль, цього не сталося. Наш земляк загинув і лише сьогодні рідні змогли провести його в останню путь.
Сьогодні рідні, друзі, знайомі прощалися з героєм, якого так довго чекали вдома. Олексій Гладир після строкової служби в армії прийняв свідоме рішення стати військовим, підписав контракт і був вірним присязі у найскладніші моменти служби. На час повномасштабного вторгнення окупантів в Україну Олексій у складі 17-ї окремої танкової бригади разом з побратимами стояв на обороні Маріуполя.
Вони трималися до останнього там на заводі Ілліча, героїчно.
Після чого їх взяли в полон, де він провів 2 роки. Ми чекали його додому дуже. У 24-му році сталася ця трагедія. І півтора роки майже ми чекали експертизу, підтвердження, що це саме він. І, на жаль, так підтвердили, що це саме він.
Обставини загибелі Олексія Гладиря залишаються нез'ясованими. Та що відомо, достеменно наш земляк не зрадив присязі, вистояв до кінця та, на жаль, не дочекався обіймів рідних удома. На прощанні з Олексієм рідні, побратими, однокласники, друзі і спогади добрі, щирі.
Дуже світла людина, таких людей дуже мало. Я ніколи не бачила, щоб він був сумний, він завжди був на позитиві, він якось даже дуже погана якась ситуація, то він завжди міг підбодрити. Ну, він ніколи, він був дуже, дуже хороша людина. Ми завжди будемо його пам'ятати, він назавжди в моєму серці, він герой. Я буду розповідати про нього і своїм дітям, і внукам, і правнукам.
Олексій Гладир загинув 24 січня 2024 року за день до свого 28-го дня народження. Останнє місце спочинку героя в секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі стартував новий проєкт будівництва соціального житла. Місто у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій та урядом Німеччини збудує 39 квартир для внутрішньо переміщених осіб. Для цього реконструюють та осучаснять будівлю колишнього профілакторію. Більше розповість Валерій Кожухар.
Кривий Ріг прихистив 83 тисячі людей, які вимушено полишили свої домівки, рятуючись від війни. Останні офіційні дані – 63 тисячі внутрішньо переміщених осіб обрали Кривий Ріг місцем свого проживання. Вочевидь, не в останню чергу через увагу нашого міста до потреб переселенців. Адже криворізькі соціальні програми розраховані як на жителів міста, так і на ВПО.
Продуктові набори отримують криворіжці, отримують переселенці. Виплати, прямі виплати з бюджету вразливим категоріям отримують криворіжці, отримують переселенці. Там безкоштовний проїзд і переселенці, і криворіжці. І є окремі програми. Але, безумовно, найбільш болюче питання – це своє житло.
Безумовно, жодне місто в Україні само не побудує для десятків тисяч переселенців житло. Це рівень державної програми. Хтось знімає квартири, хтось за програмою «Прихисток», там, де компенсуються тим, хто здає квартири, комунальні платежі. Але ми знаходимо можливість і будувати житло. От в Кривому Розі є декілька санаторіїв, профілакторіїв, великих промислових підприємств, які їх закрили там і покинули.
Саме одну з таких будівель, переданих на баланс міста, було обрано для реконструкції під соціальне житло для ВПО.
Тут буде проведена повна реконструкція цього закритої будівлі під будинок для внутрішньо переміщених осіб. Тут буде 39 квартир, більш ніж на 100 людей, квартири від однокімнатної до чотирьохкімнатної, в тому числі цілий інклюзивний поверх для тих людей, яким є проблеми з рухами. Фінансування самої реновації йде за рахунок уряду Німеччини через УФСІ. Ну, це треба ще було домовитись, ми <laughs> домовились. Ми з міста фінансуємо питання, зв'язані з електрикою, з комунікацією, з благоустроєм. Це також великий об'єм роботи. І роботи вже почалися. Є підрядник, за графіком робіт це 20 місяців, тобто це початок 27-го року цей будинок буде добудований.
Голова Ради оборони міста анонсував ще одну перспективу.
На черзі буде ще один будинок. Ми зараз ідуть тендерні процедури з УФС і німцями. Це недобудований ще за радянських часів будинок на Туполєва. Перед авіаколеджем проєкт був зроблений, і наприкінці року ми його також почнемо добудовувати.
Співпраця міста з Українським фондом соціальних інвестицій уже продемонструвала ефективність. Уже реалізована ціла низка проєктів. Нинішній старт – один з найбільших.
Це наш далеко не перший проєкт, це, мабуть, вже 10-й проєкт, який ми виконуємо разом. І тільки у нас збільшується і вартість, і обсяги робіт. Це такий показник того, що це нам дуже комфортно співпрацювати з місцевою владою, з місцевою громадою. Загальна вартість робіт складає близько 3,5 мільйонів євро. Тут буде проведена повна термомодернізація цього об'єкту. Тобто в подальшому громада не буде витрачати багато коштів на це, на утримання цього будівлі, мешканці не будуть багато сплачувати. Також будуть застосовані енергоефективні заходи, такі як сонячні панелі, теплові насоси та інше.
Перший поверх, згідно проектних рішень, буде пристосовано для людей з інвалідністю. Ми знаємо, що це нагальна потреба наразі, на жаль, але так буде зроблено.
Наразі в будівлі колишнього санаторію замінюють вікна. В наступних етапах робіт передбачено дотримання усіх вимог інклюзії.
Санвузли, кухня передбачена для доступу людей на інвалідних візках тощо. Додатково передбачено влаштування двох ліфтів, одного грузопасажирського та одного великого. Робота виконана з таким рахунком, щоб люди на візках могли безперешкодно підійматися. Дуже ретельно опрацьовані рішення з енергоефективності, утеплення та ефективного використання інженерних мереж та енергоносіїв. Проектом передбачається підвод тепла від мереж міста на опалення та тільки холодної води. Гарячу воду для мешканців будівлі ми готуємо від теплового насосу.
Додатково на будівлі встановлять сонячні панелі. Відтак нова споруда буде не лише комфортною, а й енергоефективною. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Кривий Ріг готується до великої екологічної події. Вже у суботу «ЕКО-ВІКЕНД-2025» об'єднає містян на узбережжі Кресівського водосховища. Очистити і навести лад довкола, і в той же час провести день на природі із користю та задоволенням. Таку мету мають організатори заходу. Відтак запрошують долучатися до ековікенду всією родиною або компанією друзів. День обіцяє бути екологічним і атмосферним.
Це у нас буде і пішохідна екскурсія від гіда Володимира Огура «Кресівські лабіринти», і стретчинг від тренерки Світлани Жукової, буде фотосушка, буде локація від Криворізького молодіжного центру, майстер-клас петриківського розпису буде. Такий цікавий дуже сюрприз готує у нас клуб юних моряків. І буде така теж локація льодяна. Інститутом розвитку міста Кривого Рогу, Покровської районної міськради, молодіжним центром підготовлено інвентар, рукавички, пакети, інструменти для того, щоб поприбирати територію. Ну і дізнатися інформацію щодо місця проведення та реєстрації можна за телефоном та за Google посиланням на реєстрацію у соціальних мережах «Кривий Ріг туристичний» в Інстаграмі та у Фейсбуці. Захід націлений і на виховання екологічної свідомості, і на психологічно-емоційне розвантаження, тому що природа, да, це і відпочинок все одно. Це час, корисний час, проведений з друзями, з сім'єю, тому теж приходьте великими компаніями до нашого заходу.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми.
Медозбір у розпалі.
Я раджу покупцям нашим, поціновувачам продукції запасатися на зиму.
До Спасівських свят спілка бджолярів "Травневий мед" влаштовує триденний благодійний ярмарок. Парад автомобільної класики. Автопробіг зібрав у Кривому Розі місцевих любителів ретромашин та гостей із чотирьох міст. У Кривому Розі, як і по всій країні, війна спричинила зростання кількості безпритульних тварин. Часто залишені на призволяще, чотирилапі потребують турботи і догляду. У Криворізькому центрі поводження з тваринами щоденно дбають про хвостатих, які опинилися на вулиці. Їм надають медичну допомогу, стерилізують, вакцинують і допомагають знайти нову родину. Більше про роботу центру та долі їхніх підопічних у нашому сюжеті.
Більшість цих хвостатих, якими опікуються фахівці центру поводження з тваринами, колись мали дім, господаря та сім'ю. Сьогодні ж вони покинуті і самотні. В нашому місті територія комунального підприємства стала прихистком для понад 300 беззахисних тварин. Їхній шлях до притулку, як правило, починається із дзвінка небайдужого, який помітив тварину в біді.
Наша команда спеціалістів – це ловці та робочий екіпаж з водієм виїжджають на заявки, відпрацьовують з використанням снодійних засобів. Забирається тварина з вулиць міста, привозиться до центру, де її обов'язково одразу вакцинують. Вона проходить зону карантинування обов'язково. Після цього проходить стерилізація. Стерилізацію проводить в нас кваліфікований лікар, провідний лікар, який має всю відповідну кваліфікацію. Під час стерилізації автоматично відбувається ідентифікація тварини засобами бірки та мікрочіпом.
Працівники центру та волонтери роблять усе можливе, аби кожна тварина отримала догляд. Тут дбають про їхнє здоров'я, адже багато собак потрапляють сюди у вкрай важкому стані. Для кожного працівника це не просто робота, а покликання.
Я дуже люблю собак. Приходиш, ось, наприклад, оця дівчинка завжди зустрічає, погавкає, розкаже, як в неї ніч пройшла, розповість, кого вона тут охороняла, кого бачила. Ну, просто приходиш, дивишся в їх очі і розумієш, що не просто недаремно тут працюєш.
За кожним поглядом, за кожним довірливим рухом своя драма. Одна з найбільш зворушливих історій, що вразила працівників, сталася нещодавно. До центру привезли 4 собак, які довгий час провели у квартирі, залишені на призволяще. Тільки спільна робота волонтерів і працівників центру дала другий шанс на життя бідолашним тваринам.
Дивує жорстокість людей. Приїхали три пекінеси та стафіня, яку на 3 роки закрили у квартирі. Господарка поїхала з початком війни, і ці тварини не бачили взагалі білого світу, тільки закрита кімната.
Дякуючи також волонтерам, ці тварини були вилучені, були привезені до нас. Наразі там великі проблеми зі здоров'ям, проте ми сподіваємося, що ми обов'язково знайдемо їм родину.
На постійному утриманні наразі у центрі більше сотні хвостатих. Кожна врятована тварина – це ще один крок до гуманного суспільства. Працівники центру вірять, кожен чотирилапий заслуговує на любов і дім, тож чекають на тих, хто готовий відкрити своє серце і дати цим знедоленим тваринам турботу, сім'ю і любов. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
Цей сезон став найскладнішим за останні десятиліття для криворізьких пасічників. Та попри несприятливі умови, медова кампанія триває. До Спасівських свят спілка бджолярів «Травневий мед» влаштовує триденний ярмарок. Уже 8 серпня біля входу до парку Саксаганський криворіжців зустрічатимуть запашним медом та продуктами бджільництва свіжого врожаю.
Зараз зазирнемо на пасіку, де в розпалі медозбір і дзижчить робота. Олександр Карауш, голова спілки «Травневий мед», як і щоліта, качає мед з різнотрав'я. Цього разу переважно з соняшника. Але цьогорічний сезон – один із найважчих за останні десятиліття.
Бджолки, слава Богу, хоч щось нанесли за цей сезон, який почався погано, і так, ну, можна сказати, погано він і закінчується. Якщо ми зрівняти з прошлими роками, соняшниками качали, ну, 30-40 кг з сім'ї. Зараз це 15. Тобто, ну, в 3 рази менше.
Сезон розпочався з примх погоди. Весняні заморозки, а далі прийшла безжальна спека і засуха. Не витримали ні квіти, ні трава.
Акація вимерзла, от, потім почалася спека. Все погорівше, от, навіть трава не росте. От, всі поля погорівші, сонях, ну, я повторюсь, сонях хоч щось, но виділив.
Попри негоду та втрати, пасічники розпочали качку. Рамки з медом запечатані. Золотистий продукт уже тече з-під ножа, але його дуже мало.
У нас коли була ярмарка пройшла, меда не зовсім всім хватило і ругались. Я людям, ну, поясняю, що це не від нас ж залежить, це, ну, від природи, від Бога зависить. Тому в цьому році дуже мало меду. Я раджу покупцям нашим, поціновувачам продукції запасатися на зиму, от, і куштувати мед. Бо в цьому році його як не було, так можна сказати, не буде.
Цей сезон найважчий за 40 років пасічного досвіду Олександра Карауша. Але, як і щороку, спілка проводить благодійний ярмарок – частину меду для захисників.
Кожен ярмарок в нас благодійний, ми на постійній основі передаємо мед, я не буду називати кому. Хлопці приїжджають, дуже цінують наш продукт, благодарять нас.
Ну, це вже 12 років. Жодної ярмарки у нас не було, щоб не було благодійності. Ну, ось і насилений ярмарок, будемо продавати оцей мед, що зараз качаємо, бо вже то ранішнього вже практично нема.
Наступний благодійний ярмарок продаж меду розпочнеться вже 8 серпня і триватиме всі вихідні. Місце зустрічі незмінне – біля Палацу культури «Мистецький». Цей медовий сезон став іспитом для природи, людей і бджіл. І кожна ложка солодкого – це не просто смак літа, а й крапля великої праці та витримки. Дар'я Миронюк, Єлизавета Гусак. Цей день.
У Кривому Розі вперше за кілька років пройшов масштабний парад ретроавтомобілів, який зібрав понад два десятки учасників з усієї України. Виставка «Автопробіг» і тренування на автодромі. Подія відбулася одразу на трьох локаціях і стала справжнім святом для поціновувачів автомобільної класики.
У Кривому Розі відбувся масштабний автозахід, який об'єднав шанувальників техніки, творчості та патріотизму. Ініціатор події Роман Щіпков, голова наглядової ради відродженого Київського клубу автомобілістів та засновник молодіжної ліги «Золоте кермо України». Серед учасників автолюбителі з Кривого Рогу, Жовтих Вод, Олександрії, Києва й Запоріжжя.
Ми вдячні Київському клубу автомобілістів, відродженому клубу автомобілістів та ГО СТК ЗАЗДЕО за те, що вони запропонували, невдовзі це було деякий час назад, запропонували нашому коледжу теж стати співзасновником цієї ініціативи, яка в тому і заключається, щоб підтримувати творчу спадщину нашої держави і, звичайно ж, при підтримці розвивати майбутнє технічної творчості.
Подія проходила на трьох локаціях та зібрала два десятки учасників і розпочалася виставкою ретро-авто. Майстер спорту, призер чемпіонатів України та світу з трюкового мистецтва і кіно, рекордсмен книги незвичайних рекордів України Віталій Бондар висловив подяку міській владі за підтримку та сприяння проведенню заходу.
Ми знаходимо таку можливість, да, от, людям підняти настрій, відволікти їх від негативу, дати якийсь позитив і вдячним захисникам і захисницям, що вони нам дають таку змогу. І ми хочемо своїми діями, знаєте, як підтримати їх там, тому що дуже багато наших спортсменів на передовій. І ми хотіли б таким заходом, знаєте, дати їм понять, що ми їм вдячні за те, що вони создають нам такі умови. От, і ми всячески, наскільки хто може, допомагаємо.
Справжньою зіркою стала автівка з колекції Юрія Канівця ЗАЗ-968М, що вже підкорив європейські траси.
Ми участвували в Прагі в 24-му році. І на цій машині стоїть мотор впереді, От, вона з номерами. Бачите, вона може передвигатися. Вона їхала по Європі 2,5 тисячі кілометрів, плюс Прага 900 кілометрів бойцовських. І на ній стоїть подвеска WRS, і я являюся автором подвески, розробником, конструктором. Ці машини можуть участвувати в будь-яких моментах, в соревнованиях, в автородео, на фронті. У нас теж на фронті їздять машини, які ми робимо солдатам. Це унікальна машина з каркасом безпеки. Вона може виступати в автородео, там може бути гімнастка наверху, ось стрибати в кольцо, може перескакувати мотоцикліст через мене.
Після виставки автопробіг центральними вулицями Кривого Рогу. Нещодавно аналогічні змагання відбулися у Жовтих Водах, і велика кількість учасників з Кривого Рогу стала поштовхом для організації подібного заходу й у нашому місті.
Взагалі-то ми офіційне змагання будемо робити в наступному році, а це у нас навчально-тренувальний збір по міжнародному правилам, там, з дотриманням всіх вимог до автомобілів, до учасників і тому інше. Ми хочемо познайомити учасників з тим, як проходить змагання за кордоном, тому що ми з жіночим екіпажем 2 роки поспіль беремо участь в Чехії на ралі Прага, а я сам брав участь на Запорожці на ралі Монте-Карло і маємо опит участі в міжнародних змаганнях. І більшість іностранців передають велике привітання і побажання перемоги і чекають, коли ми зможемо їх сюди запросити.
Автомобілі поділено за класами від спортивних ретро до аутентичних моделей. Цього року стартував і перший етап нового проєкту.
Я хочу поділитися знаковою для нас подією. Діло в тому, що в цьому році, от якраз в Жовтих Водах, відбувся перший етап змагання нового напрямку. Ми зробили молодіжну лігу «Золоте кермо України», в якій беруть участь студенти, учні і викладачі навчальних закладів. І це друге буде івент автомобільний, де буде окремий залік саме за підтримкою Міністерства освіти і Міністерства молоді і спорту України.
До заїздів долучились екіпажі Запорізької політехніки та автотранспортного фахового коледжу КНУ.
Перша була в Жовтих Водах, буквально в червні цього року. Це друга, емоції просто переповнюють, якщо відверто. Вперше на цій трасі їздю. В принципі, задоволений нею. Звичайно, ще досі адреналін є невеликий, хоча автомобіль старенький. Це УАЗ 969, тобто Луцький автомобільний завод його випускав. Це перший український позашляховик, тобто це наша класика.
Серед учасників і Роман Русін, фанат автоспорту з багаторічним досвідом.
З дитинства я їздив, дивився, підріс і стало бажання їздити. Зараз трохи ростемо, вже перейшли з гонок на виживання, ми переходимо в любительське раллі. Ну, поки показуємо непогані результати. Дуже надіюся, що ще далі будуть проводитися змагання.
Завершилось автодійство яскравими емоціями, гучними оплесками та врученням заслужених нагород. Для учасників це була не лише можливість продемонструвати свої авто і майстерність, а й нагода об'єднатись навколо спільної справи, збереження технічної спадщини та підтримки героїв сучасності. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини середи. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.